Триває шістсот дев'яносто четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще сімсот вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок вісімнадцятого січня окупаційні війська Росії втратили триста сімдесят три тисячі шістсот військових, шість тисяч сто сорок сім танків, одинадцять тисяч чотириста десять бойових броньованих машин, вісім тисяч вісімсот тридцять п'ять артилерійських систем, дев'ятсот шістдесят шість реактивних систем вогню, шістсот п'ятдесят три засоби П П О, триста тридцять один літак, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч дев'ятсот двадцять п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот вісімнадцять крилатих ракет, двадцять три кораблі, одинадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири одиниці автомобільної техніки та одна тисяча триста вісімдесят одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.